Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь, амінь, амінь. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому, і хай благословіння Господнє, воно розтікається на кожну сферу вашого життя. Амінь. Приймай Божу благодать, амінь, на своє життя. Згадую настанову апостола Петра, це 1 Петра, там другий розділ, і там написано, що ми чогось повинні з вами позбавитись, щось відкласти, з чимось розібратися. І ось він говорить: відкладіть, а що? Всяку злобу, всяке лукавство, лицемірство, заздрість і всяке лихослів'я. І щось треба полюбити. Він говорить, щось треба відкласти, з чимось треба розібратися і щось полюбити. І як новонароджені немовлята, а немовлята потребують молоко, прагніть чистої духовної їжі, щоби від неї зростати нам, вам во спасіння, для спасіння. Бо тепер ви пізнали Господню доброту. По-перше, що я хочу сказати, що спасену людину видно, народжену згори людину видно, людину, яка по-справжньому покаялась, її видно. Вона щось відкладає, да? Зло, обман, лицемірство, заздрість, всілякі обмови. Вона з цими речами не мириться, вона розбирається, вона їх відсікає, вона розуміє, що це за речі, що це гріховні речі, і людина це залишає. І ми бачимо, коли у людини є покаяння, зміни в її житті, в її цінностях, мотивації, скарб її серця міняється. Тому перший момент, коли людина народилася згори, по-справжньому покаялась, це буде видно по її вчинках, по її поведінці, по тому, що вона стає іншою. Другий момент, у такої людини з'являється, як немовлятка народилася, да? От моя Міланка народилася, і вона, як немовлятка, хоче материнське молоко, вона хоче їсти. У неї спрага, у неї величезна потреба в молоці. І ось апостол Петро говорить, що коли ми народжуємось згори, Коли ми стаємо дітьми Божими, у нас буде теж величезна потреба, ми будемо жадати, прагнути, ми будемо любити, що Боже Слово. Ти будеш багато читати Боже Слово, ти будеш занурюватись, ти будеш його, як немовлятка, п'ють його, і це насичує їх тіло, їх душу, це дає їм можливість жити, точно так же ти будеш споживати Слово Боже. І третій момент, на який я хотів би звернути увагу, що так важливо, щоб, читаючи Боже Слово, ми пізнавали, який добрий Господь. Коли ми будемо читати Боже Слово, ми будемо пізнавати. Хай для нас це не буде просто написаним словом, як логос, а хай це для нас стане рема, щоб ми пізнали Господню доброту, щоб ми скуштували, що Господь добрий. Тому, друзі, щось треба залишити, гріх, щось полюбити Боже Слово, і в Божому Слові нам треба от пізнати, зрозуміти, скуштувати, наскільки Господь добрий до тебе. Друзі, люблю вас і благословляю вас. Амінь.